Ти казав. Всім привіт, сьогодні ми граємо в 99 ночів в лісі.
Знаєш,
Що я ловлю? Я напевно.
У мене акула на первом. Я його не виловив. А як ти думаєш, чому я не можу його виловити?
У мене третя риба, походу, була тоді.
Swordfish?
Йокарі-парі.
Я думав, мене зараз вовк не помітив, а він помітив. Значить.
Я до костра близько, так що можу ловити. Якщо щось виловиш, даш мені, я їсти хочу.
Сам їсти хочу.
Так погнали, значить, до костра. Пожремо там.
Ви не близько.
Близько ми до костра.
Не. Хоча, да. Ну, для тебя воно буде йти 10 років. Тебе овал схаває.
Ти знаєш, куди я тобі зараз це запхаю.
Чё, у меня спирт тут же.
Так значить, ти мені, я тобі. Вовк, куди ти женеш там?
О!
Поїж риби.
Тебе ж засунуть что-то? Щоб он...
На весь ліс, щоб олень нас боявся.
А він такі приходить на четвертий день. І він... Ой, еще один волк. Поехали. Я побежал.
Ой!
О,
Елаба-юба бубі дубі. Ой! Елаба бубі дубі дубі. Застрибуй на нього. А, він же пропав.
я его взяла.
Ти засунув його встиг? Та що мені постійно... Що мене ловиться постійно? Алло. Мені всю маленьку постійно ловиться.
Я тільки що один раз зробив маленьку якусь то. Дуже маленьку, напевно, swordfish був.
На першому левелі.
А в мене shark був на першому левелі.
Shark? А, в мене теж, походу, самого першого разу shark був.
Все, я виловив. Так, ми можемо йти. Тут є ще один вход, там де можна. Але мені треба все виложити. У нас Я просто ще половина, і в мене цього, і в мене level 2.
Ти скільки там ловиш? Я постійно зараз. Ва. Я не люблю цю обнову.
Я два рази або три до сонк удочки.
Ти будеш крафтити нам той бункер?
Поки що ні. Бо зараз бесполезно. Тим більше, якщо я зараз, напевно, постріляю, прийдуть ці люди. А ну. Потому що самі анонім можуть більше процентів, щоб пройти. Потому що от ми проходили, да, і вони не приходили. Так що просто чекаємо. Так то говориться. Потому що я хочу вообще.
Чуєш, а давай ти тою штукою будеш приманювати рибу, якщо вийде.
Що?
Давай ти, давай ти тою штукою, то що в тебе зараз є, будеш приманювати рибу.
Я не понял.
Якщо вийде.
Рейган?
Так.
Так это воно наоборот вбиває.
Ну буде зразу готова риба. Попробуй постріляти.
Папа.
Та не по тій рибі! По тій.
Эй. Это просто текстура. І все. Так, дитину поки що не лутай. Медичка, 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 медичка.
Мідічка?
Медичка.
Бігічка.
Медичка.
Тобі бігічка випала.
Медичка, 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 медичка.
Ти куди? Ти куди на край світа побіжав?
Медичка.
Куди ти на край світу біжиш постійно?
Ну, а що, виноват, що медичка?
Встигнув дому. Мік. Це плюс ферма.
А в мене просто надо лучше флешлайт, щоб меня не
Я в фермі ховаюсь зараз.
Що?
Я в фермі зараз ховаюсь.
Які ще ферми?
Ти що, не знаєш, що таке ферма?
А ти де вообще? А, ти там. А, вспомнив, що таке ферма.
Я, напевно, буду зараз біжати як Сонік. Погнали. До речі, тобі потрібно коп'є?
Давай. У мене є.
Ладно, у мене просто випало коп'є.
Ну, чого вони не приходять? Ну чого?
То.
Алло. Не, надо, знаешь, что быть?
Що?
Надо быть за. Ну ти понял, і кого-то вбивати, і тоді вони заспавняться.
Ага, понятно.
У нас тогда просто олень заспавнился, понял? У нас два алиана тогда было. А я один.
Ага, понятно.
Сегодня нет.
Ти що, вже на четвертий день нападаєш?
А?
Чого ти вже на четвертий день нападаєш?
Вони?
Ні, ти на них.
Що?
Чого ти на луки?
Можна було.
Чого ти на дитину зразу нападаєш? Четвертий день.
Четвертий день був.
Ключик мій.
А, пиво.
Дитину я. Виложи дитину зараз.
О, ну.
У мене теж є револьвер вже.
Ти, да.
У мене тільки що вивалився.
Так, ти будеш робити
Що?
з vegetables? Бо я да.
А, фарму?
Ну да, вообще-то да.
Ок, щас.
Я тут меньше. Ляху. Ляху. Яку а стоять. Я пішов. Волк тут прохлаждается водички.
Той самий що був? Де волк?
Вот. Я не знаю, куда это ключ.
А, <laughs> реально прохлаждається.
Кого тогда було два Аліана, а зараз один.
Ага.
Так що я хочу два Аліана, щоб получить Аліана Титан. Може, тоді нам что-то і, ну, типу, і прилетить.
Угу.
Понял?
Оце добре мені.
Так, я йду в далекий путь, щоб лутати все, що на своєму шляху бачу.
А мені левел треба, щоб піти цього. Лутати зиму, щоб там лутати. Бо там все лучше.
А, згадав, що я хотів лутати.
Я зараз в зиму.
Вовк.
Тільки що-то скрафтить ще там треба.
Вовк, не агрись. Прикольно.
Що?
Tonight.
І
Пробуй відбитись.
я можу до тебе.
То ти собі там рибаль. Поки що.
На меня только что олень пошел, а я его убегу. Потому что я с ним крутись. Ну давай, рибка, мені ще одну треба. Дядя, мені треба ще одну. Один. Ще. І що, это мені не...
План скам.
Да там легко, там с первым можно.
Чел, мене нема хп, як я спір.
Да, що я жду.
У мене є біля себе Ну, у мене є бандаж. Господи, він підлетів. А ні. Я Санс!
Ти ну,
Ти бачив зараз. Подивись на моє відео потім. Я Санс був. Я був Санс, чел, ти подивись потім на моє відео.
я бачу. А ти чел? Уй!
Ти ого, він полетів. Ти його так зашпильнув.
Это все время. Боже, скільки в нас рибів?
120?
Подивись, скільки в нас всього.
До речі, а в тебе є то Rainbow Chair?
А там надо всего с помощью... Знаешь як?
Як?
А с помощью мотовочи
Коня?
Лошадь. Да.
А де лошадь?
Ніхто.
А, вот бачу лошадь.
Я
Лошадь, stop, please, light now.
Все, в мене є. Так, що я тут?
У мене теж є Rainbow Chair.
Смисл?
Скрафтив.
Я.
Скрафтив. Я реально скрафтив. А я теж їсти треба. А я теж їсти. Ням.
Ти що, тут був?
Ням. Я монетки їм. Опа. Оце от не закидаємо в топку. І оце от ми не закидаємо.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
А потім мене возродиш.
О, я только потратил два бандажа, але у тебе бандаж є, так що все добре. Да?
Звідки в тебе два бандажа, бляха? Поки що я не hungry вже.
Не вона! Я чуть не здох, а він каже, звідки в тебе два бандажа.
Ну нарешті, дякую, вовк.
Що ти там?
Та не міг просто. Що скрафтити мені? Короче, я домой біжу.
Я тут ще 5 силов було вообще. Не 5 чего.
Я виживу.
Я здох. Живий.
Ням, ням, ням. Викладаємо все, що у нас є.
О, два баніфуда, все, імба. Знаешь, почему имба?
Знаю. Мені теж потрібно два баніфутя. Якщо в тебе буде два баніфутя, то і мені дай.
Ні, стой, почекай, ми можемо по-другому. На, тримай, ми потім підемо просто чого, дівчинку.
Вон те, вон те. Моя. Моя награда.
Яка, ти що, дівчину забрав?
Тихо! Все, я сиджу. Я сиджу. И рыбалю.
У мене теж є та наградка.
Я рыбалю.
Ти що, костер хочеш виловити?
Капим, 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 капим. Так, не трать патроны. У тебя не нескінченність патронів.
Нескінченність. Я захотів, то й буде в мене нескінченність.
А ну,
I wanna run away. О, рибка. Иди гуляй. Мой. Ах ты ж.
Где Феникс? Де? Де всі Фенікс?
Финксы, идите сюда.
Негры, идите сюда.
Белоснежка, идите сюда.
Все делали?
Белоснежки. Білосніжки тебе вбивають.
А що мені шкура? Ви нічого не чуєте.
Ура! Я нарешті поламав його.
Та в мене вообще немає. Вони дуже далеко стріляють. Щоб мені цього Фенікса не бачив. Та що?
Ти помер?
Та що це пофіг, я вже ачівку не получу.
Ти поїв? Що вже?
Та м'ясо поїв, потому що я потом.
Ладно, за тебе. Ням, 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 ням. Тоже поїв м'ясо.
І де ви мене? Я всіх перебив, ні одної шкури. Або п'ять.
Ну, може, вони тільки в зимньому біомі шкура випадає.
Я знаю. Та їх нету этих, я не бачу шкуру. Що ти мені? Шкури нема. Що за бред?
Шкури не моя.
Десь їх було шість, ми їх всіх перебили, ну, перебили. Я одну шкуру. Це логічно.
Нелогічно.
Ну, що? На меня кто бежит?
Я бачу. Зараз тобі допоможу. Що ти не зробив собі такий шорт?
Наконец-то.
Друга мені.
Добре. Все, готово. Все, мне теперь не холодно. А я ще хочу получше зробити. Знаєш, як?
Як?
Не як, а яку?
Яку?
На дві шкури. Помогите! На меня четверо бегут! Не пофиг. Идем в хату, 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 в хату.
Сова, напевно.
Все, сидим.
В тебе нема ще одної?
Та мене нема. О, бачиш три, поняв?
А.
Тут ще є на чотири. Ой, за дві. Сидим.
Опа, опа, опа.
Він все одно зайде.
Як?
Угу. Отлично! Він може тут заспавнитися. Смотри.
Чого вони за нами через край світа біжали?
Бігім, бігім, от просто бігім.
Та вона сюди не забіжить.
Вона за тобою.
Вона тупа.
Диви.
Вона просто тупа.
Так,
У мене теж, якщо що, мало. У мене теж, якщо що, мало хп. Бо я багато просроченого їв.
8 секунд, нам надо прожить 20 секунд. Да иди ты в сраку! Ты хочешь, я это. Тебе є Біги, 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 біги.
Понятно, друзі, всім па-па.